Пісня тринадцята. Поле знання і пізнавання поля. І ще раз тлумач, мовив витязь, Пракріті й Пурушу, знання і предмет пізнання розрізнити я мушу. Затям же, знанням, мовив Крішна Великий, є поле, та хтось же працює, щоби не було воно голе. Приймай мене тим, хто науки поля усі звідав, бо той, хто пізнав тіло й душу, йде мудрості слідом. Яким є це поле знання, звідкиля і що значить, і ким є той, хто пізнає, я тобі розтлумачу. У гімнах не раз вже співали про це ріші мудрі. Згадай-но хоча би священні рядки Брахмасутри, основа особи, омана, осягнення суті, і вигонів п'ять, де чуттів одинадцять пасуться. Огида, прив'язаність, радість, вдоволення, воля – ось коротко те, що потрібно віднести до поля. Смиренність, повага до вчителя, самовладання, терпіння, відвертість, чеснота, відсутність жадання, відчуженість від насолоди, багатства і блага, байдужість до болю, до старості й смерті зневага, думок рівновага у справах невтішних, притому від кревних відреченість, сина, дружини, від дому, на мене скеровані мислі, відсутність гордині, віддаленість від товариства в пустельній яскині. Знанням є осягнення правди, оманою – решта, найвищою стількістю тільки усе це збагнеш ти. Затям собі, як увійти у безсмертності браму, за межами наших чуттів лежить вічності брахмо. Усюди у нього є руки, і ноги, і очі, воно проникає, де тільки проникнути хоче. Чуттями всіма володіє, от всіх незалежне, нічим не обмежене, в проявах власних безмежне. Незрушне воно і ніколи не знає спокою, далеке й близьке, у тобі воно й поруч з тобою. У всьому воно і постійно у сутності власній, і творить істоти, і знищує їх одночасно. Воно – світло світу, воно протилежність темноті, знання і мета, воно в кожній присутній істоті. Так поле, знання та предмет пізнання поясню. Збагнувши це, бгакта мій моє бування вступає. І ще необхідно пракріті й пурушу розкрити. Вони віковічні, та зміни ідуть від пракріті. Пракріті – природа, основа причинності й дії. Пуруша – душа, це страждання і радості вияв. Пуруша прямує до гун, до гармонії, вроди, приводить поєднання їх до обнови природи.
Великий владика, твердий, непідкупний, незрушний, найвищий Господь, ось хто в тілі пракріті, Пуруша, хто з гунами разом пракріті й Пурушу пізнає, хоча й живе, та народжень нових не зазнає. Одні пізнають собі Господа силою мислі, а інших до нього приводять діла безкорислі. І ті навіть смерть подолають свою, що учення про Бога приймають від інших, немов откровення. Хто бачить, Всевишній пронижує кожну істоту, у плинному вічне той спостерігає достоту. Хто Господа бачить усьому і всюди незмінно, не шкодить собі, іде шляхом найвищим постійно. І той, хто збагнув, що природа всі звершує дії, а розум бездія, той справжнім знанням володіє. Той також до Брахму приходить, хто передбачає, що кожна частина у цілому перебуває. Знай, атман ніколи й нічим не плямується ділом, він непроминальний, хоча й нерозлучний із тілом. Як простір не плямиться, кожну проникши щілину, та кожному тілі не плямиться атман, мій сину, як сонце єдине освітлює гори і доли, так само і поля господар освітлює поле. До Бога йдуть, хто зумів оком мудрості взріти, звіляння істот від тілесної форми пракріті.